Головні події тижня від Telegraf UA.
Головне про події 9 вересня. У Дії з'явилася можливість одружуватися онлайн. У Чорнобильському лісі знову пожежа. А МВС закликає Раду прийняти законопроєкт про тотальне відеоспостереження за громадянами. Докладніше далі. Радник голови Мінстратегпрому Ярослав Олійник, який відповідав за співпрацю з виробниками безпілотників, загинув у ДТП разом із дружиною. Про це заявив екс-очільник міністерства Олександр Камишин. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у інтерв'ю виданню ЦДФ виступає за те, щоб запросити Росію на другий саміт миру, і переконаний, що вже зараз час обговорювати шляхи завершення війни. За словами Шольца, з цим погоджується і президент України Володимир Зеленський. Ворог атакував енергетичні об'єкти у 7 областях: Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. У місті Лубни Полтавської області невідомий чоловік кинув гранату у людей біля супермаркету. У результаті були травмовані та ушпиталені троє людей. Сам зловмисник загинув. МВС закликає Раду прийняти законопроєкт про тотальне відеоспостереження та ідентифікацію громадян за оцифрованим образом особи. Про це міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив на зустрічі з депутатами, де обговорювали законопроєкт. Слідкуватимуть не лише за людьми, а також за авто, ідентифікуючи їх за маркою, моделлю, кольором, номером тощо. У шкільному підручнику з української мови для 7 класу опублікували мапу України без Криму. Співавторка підручника Анастасія Онатій пояснила це неуважністю верстальників. В електронній версії підручника мапу вже змінено. У Чорнобильській зоні на Київщині виникла нова пожежа на відкритій території, заявила речниця обласного управління ДСНС Вікторія Рубан. Пожежу гасять уже другу добу. На місці працюють 399 рятувальників та 103 одиниці техніки від ДСНС. Через сильний вітер вогонь швидко розповсюджується на нові ділянки. На автодорозі Київ-Чоп на Львівщині автобус з людьми налетів на фуру, розповів депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич. У результаті ДТП загинув водій автобуса. 9 пасажирів шпиталізували. У Дії з'явилася можливість одружуватися онлайн. Відтепер у застосунку можна зробити пропозицію, подати заяву про шлюб та провести онлайн-церемонію. На Покровському напрямку фронту загинув майстер народних інструментів та лірник фільму «Довбуш» Сергій Павліченко. Про це повідомив бандурист та очільник гурту «Хорея Козацька» Тарас Компаніченко. Майстер створював бандури, кобзи, ліри та гуслі, а з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем. Головне про події 10 вересня. Кремль намагається знайти посередників для переговорів з Україною. У Росії знайдено ката Охматдиту, а у Нью-Йорку помер Дарт Вейдер. Докладніше далі.
В Івано-Франківську будуть діяти мовні інспектори, які протидіятимуть російській мові. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, це буде громадська ініціатива. СБУ спільно з Офісом генпрокурора встановили одного з причетних до організації та вчинення удару по дитячій лікарні «Охматдит» 8 липня 2024 року. Генерал-лейтенанту Збройних сил РФ Сергію Кобилашу оголошено підозру. У місті Сміла Черкаської області побили колишнього військового через дорожній конфлікт, який стався з батьками ветерана та місцевим мешканцем. Очільник МВС Ігор Клименко пообіцяв жорстку реакцію правоохоронців. Усі ТЕС, які живили Харків, знищені, тому на зиму до міста завозитимуть мобільні котельні, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. У застосунок «Дія» додали ще кілька цифрових документів: свідоцтва про народження, шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри. Ще три працівники ТЦК погоріли на хабарях в Івано-Франківську, повідомляє Нацполіція. Суми неправомірної вигоди коливалися від 1000 гривень до 2000 доларів. За минулу добу ворог обстрілював цивільну енергетичну інфраструктуру у Дніпропетровській та Донецькій, Миколаївській та Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. У Львові вдруге в історії України провели унікальну операцію. 58-річному хворому в ході одного втручання трансплантували серце та нирку. А раніше таку процедуру проводили фахівці Інституту серця у Києві. Німеччина за місяць видалила з реєстру тимчасового захисту майже чверть мільйона українців, чий статус більше не є дійсним, оскільки вони або отримали інший статус захисту, або остаточно покинули територію Німеччини. Про це свідчить статистика, оприлюднена Євростатом. Кремль намагається знайти посередників для переговорів з Україною, повідомляє Інститут вивчення війни. Президент США Джо Байден може обговорити з прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком дозвіл ЗСУ на удари по Росії далекобійною зброєю. Про це заявив очільник МЗС Великої Британії Девід Леммі. Польський прем'єр Дональд Туск відмінив поїздку до Німеччини на тлі погіршення відносин між країнами через підрив північних потоків, пише видання Euractiv. У віці 93 років помер актор кіно і театру Джеймс Ерл Джой. Він озвучив культових голлівудських персонажів Дарта Вейдера з кіносаги Джорджа Лукаса «Зоряні війни» та Муфасу у мультфільмі «Король Лев». Про це повідомляє видання Variety. Головне про події 11 вересня. У Києві відновлюють рух синьою гілкою метро. ЗСУ отримають новий бойовий дрон. Камала Гарріс перемогла Дональда Трампа на дебатах, а Ердоган розповів, чий Крим. Докладніше далі. За період повномасштабного вторгнення російські окупанти скоїли 137 тисяч воєнних злочинів, і вироків щодо них має бути не менше. Про це заявив президент Володимир Зеленський. До Києва прибули держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Вони зустрілися з українськими високопосадовцями, щоб обговорити нинішню ситуацію у війні РФ проти України.
У четвер, 12 вересня, у Києві відновлять повноцінний рух поїздів між станціями Героїв Дніпра та Теремки синьої гілки метро. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Увесь комплекс робіт тривав 9 місяців. Скасувати у школах вручення золотих та срібних медалей задля економії державних коштів рекомендував Комітет Ради з освіти. За словами депутатки Наталії Піпи, це анахронізм, який існує лише у пострадянських країнах. Вона зазначає, що хоча кількість медалей останніми роками зростає, загальний рівень знань випускників знижується. У Києві троє невідомих біля Михайлівського собору напали і побили митрополита Кримського та Сімферопольського Климента, який є військовослужбовцем ЗСУ. Про інцидент повідомляє Національна поліція. За минулу добу ворожих обстрілів зазнала цивільна енергетична інфраструктура у Донецькій, Полтавській, Сумській та Харківській областях, повідомляє прес-служба Міненерго. Вночі 11 вересня російські загарбники обстріляли з артилерії лікарню у місті Семенівка Чернігівської області. Про черговий злочин окупантів повідомив голова ОВА В'ячеслав Чаус. На щастя, пацієнти та персонал не постраждали. ЗСУ невдовзі отримають безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Це безпілотники тактичного рівня дії. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Багаторазовий квадрокоптер може працювати як вдень, так і вночі у форматі ударного FPV. Колишню чиновницю Волинської ОВА Мирославу Якимчук підозрюють в організації схеми незаконного виїзду понад сотні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про підозру повідомляє Офіс генпрокурора. За 5 тисяч доларів ухилянтів оформляли як водіїв міжнародних рейсів. Двоє школярів 13 і 14 років спалили російський вертоліт Мі-8 в аеропорту Ноябрьська у Тюменській області РФ, повідомляють місцеві телеграм-канали. За підпал їм нібито пообіцяли 5 мільйонів рублів. Напередодні вони підпалили ще й вежу стільникового зв'язку, за що отримали 30 тисяч рублів. Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Камала Гарріс перевершила Дональда Трампа на дебатах. Як вважають виборці, опитані каналом CNN, кандидатка у президенти США від демократів краще впоралася з дебатами, ніж її опонент від республіканців. У німецькому Дрездені обвалилася 100-метрова секція мосту Кароли, одного з чотирьох мостів через Ельбу. Про інцидент інформує видання «Шпігель». Подія сталася близько 3-ї години ночі. На щастя, минулося без жертв. Головне про події 12 вересня. Окупанти почали контрнаступ у Курській області. На Донбасі загинули троє співробітників Червоного Хреста, а у Києві попрощалися із сином головного рабина України. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що російські війська почали контрнаступальні дії в Курській області. За його словами, це йде за нашим українським планом. У Києві попрощалися із сином головного рабина України Моше Асмана, Матітьягу Антоном Самборським, який загинув на фронті, захищаючи Україну від російських окупантів. Окупанти атакували ракетами житлові будинки в центрі Конотопа Сумської області, повідомив міський голова Артем Семеніхін. Повідомляється про 13 поранених, пошкоджено трамвайні колії, а також багато шкіл та дитячих садків, у яких вибиті вікна та двері. А внаслідок артилерійського обстрілу Віролюбівки Костянтинівської громади Донецької області загинули троє співробітників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ще двоє отримали поранення. Також росіяни завдали ракетного удару по цивільному судну, яке перевозило пшеницю для Єгипту. Це трапилося після виходу з українських територіальних вод. За попередніми даними обійшлося без людських втрат, але було пошкоджено вантаж. У Івано-Франківську група молодих чоловіків жорстоко побила 40-річного військовослужбовця, повідомляє Нацполіція. Наразі зловмисників затримали, їм загрожує до 4 років в'язниці. Україна закликає хасидів утриматися цьогоріч від паломництва до Умані в рамках святкування юдейського нового року Рош Гашана. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. Прочан попереджають про малу кількість укриттів і можливі наслідки ворожих атак. У Голосіївському районі Києва на розі вулиць Голосіївської та Горяної прорвало водопровідну магістраль діаметром 500 мм. У результаті під асфальт частково провалився автомобіль. Внаслідок російського обстрілу цивільної інфраструктури під землею залишається 151 гірник шахти у Добропіллі на Донеччині. Про це повідомив голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець. У Києві повноцінно запрацювала синя гілка метро. У четвер, 12 вересня, відновлено рух поїздів між станціями Героїв Дніпра та Теремки, які були зачинені з 8 грудня 2023 року через розгерметизування перегінного тунелю між станціями. Спецслужби Чехії продовжують вважати Росію найбільшою загрозою для безпеки країни та зауважили, що Москва намагається відновити вплив своєї агентури, яку прорідило масштабне вигнання співробітників російського посольства у Празі. Про це йдеться у річній доповіді Служби безпекової інформації. Вперше в історії космонавтики у відкритий космос вийшли не професійні космонавти, а турист – мільярдер Джаред Айзекман. Він вийшов через люк корабля SpaceX на висоті 1400 кілометрів над землею та пробув у відкритому космосі кілька хвилин. Головне про події 13 вересня. Ще 49 військовополонених повернулися додому. Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі, а на відновлення Десни знадобиться 2-3 роки. Докладніше далі.
Україна повернула з російського полону ще 49 військових і цивільних. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Після понад 2 років тюремного ув'язнення та знущань додому повернулися 15 військових полку «Азов». Також вперше за тривалий час повернули додому 23 жінки. Донька Ірини Фаріон вимагає для підозрюваного у вбивстві її матері 18-річного В'ячеслава Зінченка найсуворішого покарання – довічного позбавлення волі. Росіяни зіштовхнулися зі значними труднощами при контратаках у Курській області, в тих районах, які Сили оборони України контролюють не повністю, доповідають експерти Інституту вивчення війни. За минулу добу під ворожі обстріли потрапляла цивільна енергетична інфраструктура у Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Одеській, Сумській та Харківській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Підозру Державного бюро розслідувань у несплаті 71 мільйона податків отримав нардеп шести скликань, екс-очільник КМДА Володимир Макеєнко. Також стало відомо, що екс-нардеп Андрій Деркач, підозрюваний у державній зраді та оголошений у розшук, став російським сенатором від Астраханської області. Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі та найнижчим показником народжуваності. Про це свідчать останні дані зі звітів Центрального розвідувального управління США. Друга за смертністю країна Литва, третє місце посідає Сербія. На відновлення Сейму і Десни знадобиться 2-3 роки. Нагадаємо, що до річки Сейм із цукрового заводу в Курській області РФ потрапило 5600 тонн забрудненої води, яку понесло в Десну. Фахівці радять не оновлювати ваш новий iPhone до iOS 18, якщо телефон був у неофіційному сервісі. Компанія Apple запустить функцію Activation Lock, яка блокує iPhone, якщо в ньому під час ремонту використовували крадені деталі або такі, що були у використанні. Кріштіану Роналду набрав 1 мільярд підписників у всіх своїх соцмережах. Про це в інстаграмі повідомив сам нападник Аль-Насра та збірної Португалії. У Лондоні викрали картину «Дівчинка з повітряною кулькою» художника Бенксі вартістю 320 тисяч євро. Крадіїв уже затримали, а експонат знайшли та повернули до галереї.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.